Сьогодні ми вам розкажемо, як е, готувати е, закуску з оливками. Е, все дуже просто, інгредієнтів небагато. В нас йде оливки, це пів склянки зелених е, або каламата. Е, ол, так, оливкова олія дві-три столові ложки, орегано або суміш середземноморських трав, щіпка.
Так, вони такі величенькі, не маленькі.
Е, знову ж таки, фермерський сир сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів, е, будемо нарізати кубиками. Та й, в принципі, все.
Але найкрасивіше тут і найважливіше, що треба взяти до уваги, це те, що як воно буде виглядати в результаті вже на самій тарілці. Тому що...
Тому ти будеш говорити, як це все правильно організувати. Домовились?
Ага, виходить добре. Ну, дивись, нам треба нарізати, ну, чуть-чуть більшими.
Але він ідеально нарізається.
Ми будемо отак, от так красиво, і так, щоб кожна смужка була такого розміру. І ми зробимо красиві а, кубики.
Угу. Мені навпіл?
І потім... Ні, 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 кубиками. Десь на три частини виходить в тебе буде.
Так, так.
І потім ми будемо викладати, наприклад, один сир, одну оливку, сир, оливку. І воно, бачиш, вийде як така мозаїка квадрата.
Такими шахматами, так?
Да, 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 буде дуже, дуже красиво. Ну, а поки Ваня це все робить,
Знаєш, в чому проблема цієї закуски?
в чому? Що її можна з'їсти до того, як вона опиниться на тарілці?
Я не люблю оливки.
<gasps> Я з'їм.
Я їх просто не їм.
<laughs>
<laughs>
Ну, я з'їм все.
Та я вже спробую.
Ти, ти справді не любиш? Геть?
Я не знаю, я їх намагаюсь полюбити, а вони ніяк.
Не, не виходить?
Ні.
О, я теж не любила. Ну, коли була е, маленька, не розуміла <laughs> цього життя.
Я ще не розумний.
А...
<laughs>
<laughs> Та ні. Але я дуже любила е, чорні маслини. От вони мені дуже імпонували.
Угу.
А тобі? Маслини теж в цьому розряді.
Мені подобається, як вони просто виглядають.
Ну, я вже знаю ще одну людину, яка не любить, бо в моєму житті вже була одна людина, яка не, не їла.
І... Так.
Я просто, знаєш, в такому випадку прошу, ну, клади тоді мені на, <laughs> на тарілку.
Угу. Це мене так, це мене так дружина забирає там з салату.
Вона любить?
Так, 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 звичайно.
Так ідеальний тандем виходить. Дивись, як гарно в тебе.
Так.
Чудово. Це дійсно така, знаєш, дуже легка закуска, але коли вона красиво виглядає на тарілці, мені здається, можливо.
Можливо, достатньо, чи ще? Я думаю, достатньо.
І нам ще зверху так можна полити і е, додати трохи різних трав.
Поливаємо і посипаємо, правильно?
А поки ти це доробляєш, я відкрию одну із наших комірок. У нас сьогодні десяте число. І ми поглянемо, що тут всередині. Ваня, ну це не подарунок, але щось вже.
О, прийшов цей час! Не завдання.
Ні, Ні, ну дивись, завдання буде.
А, і ще завдання. Але вже його... Е...
Куди ти спішиш? Я тебе прошу. Так.
Отже, слухай уважно завдання. Ну, воно, воно дуже швид-, швидке.
Я все приготував. Easy.
Оце Ваня дуже молодець.
Easy-busy.
Ну, тепер тоді адвент.
Так, давай. Давай завдання.
<clears throat> Створи святкову свічку власноруч.
Угу.
Не просто так воно у нас тут стояло, бачиш?
Свічку власноруч.
Так. Ну і взагалі?
Це, це пасхалка така відсилка.
Так, ну вже хоча б якийсь подарунок.
Вау!
Я кожен раз е, вже відчуваю, що щось пішло не так з цим адвентом.
Це свічка? А вона горить?
Я думаю, якщо її запалити, то буде.
У нас є сірники.
Ваня, <laughs> давай, щоб ми не спалили сьогодні цю студію.
Я чекав подарунки.
<laughs> Я чекав подарунок.
А, слухай, ми тут їсти готуємо, ми ще не таке підпалювали. <laughs>
<laughs> Так, тому, ну, взагалі, це не просто завдання. Сьогодні ми для вас залишали таку пасхалка, так, на, на майстер-клас, тому що сьогодні у нас буде дуже цікава друга частина нашої програми.
Це також пасхалка ще одна на, на майстер-клас.
Обов'язково залишайтеся разом з нами, долучайтеся, будемо робити свічку.
Так. Пасхалка, друзі, можливо, хтось не знає, це не про Пасху, це про... Пасхалка – це підсказка. Це підсказка або посилання на щось, що має бути.
Це посилання на щось.
Ось. Так, дивіться, що в нас вийшло, друзі. Виглядає, ну, давайте так, я ось так зроблю.
Щоб воно не впало? М, доволі красиво, дійсно, як шахматна е, дошка.
Дошка так.
Бачиш, там вже олія, мені здається, <laughs> трошечки виходить зі своїх берегів. Ваня, ну ти мене розчулив тим, що ти не їш оливки.
А, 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 а до чого це взагалі? Е, з чим це можна їсти?
Ну, так як це закуска, для чого взагалі створені закуски? Для того, щоб...
У мене один варіант, те, що я дуже люблю, для, до пюрешки.
<laughs> Я не пам'ятаю.
<laughs> Я люблю картоплю, все.
А почекай, що ми готували вчора? Салат, так? У нас був салат і е, <laughs> Ваня такий, ну, салат був з буряком.
Салат. Сюди не дуже.
Єдине, що можна їсти цей салат, це з пюрешкою. Тебе всюди пюрешка буде.
Ну, навіть суші, <laughs> жартую.
Тому, бачите, отака от у нас вийшла дуже швидка закуска взагалі.
Сир смачний.
А можемо, я думаю, ми можемо, в принципі, вже спробувати, якщо ти даш мені вилочку.
Ми потім куштуємо. Так. Зіграємо шахи. <laughs>
<laughs> Так, ну хто робить перший хід виходить?
Так, я ходжу конем оливковим.
Ой-ой-ой.
Але я його так от.
Я вже хвилююся, чи все буде добре. В тебе немає ніяких побічних реакцій на оливки?
Ні.
Просто тобі
Чисто побічне відношення <laughs> до них.
побічне. Ой, Ваня. Хм. Ну, я дуже люблю.
Дивись, коли я говорю, що я не люблю,
Угу. Це не означає, що я не їм.
я можу їсти трошки потерпіти, але їсти. Тому, але, ну, це не те, від чого, це не те, від чого я би сказав, вау, оливки, ну.
Трошки буде... Ну, мені здається, їду не треба терпіти. Угу.
Але десь і, якщо є варіант їх не їсти, я б не їв. Тут нема варіанту, тут є тільки сир.
Ну, дивись. Якщо б зі мною сьогодні була Каріна,
<clears throat> Вони гіркі, як їх їсти?
Все, я буду в сухом'ятку їсти сир.
Якщо б зі мною була сьогодні Каріна, я думаю, їй було б е, приємно. Так не, ну, не обов'язково.
Ну, я вже солідарний.
Ну, гаразд. Ну, мені смачно, друзі. Це просто один із варіантів, як ви можете задекорувати ваш стіл е, перед святами.